В клініці Люмі-Дент мені дуже радили Симончук Оксану Віталіївну як професійного лікаря-гігієніста та до лікаря, до якого можна звернутися з пародонтологічними проблемами. Так, у мене є пародонтологічні проблеми, але коли я потрапила саме до цього лікаря, до якого мріяла потрапити десь 2 місяці, а то й, можливо, і більше, всі мої проблеми пішли на задній план, тому що мені було б дуже професійно розказано, чому це відбувається, що ми будемо робити, яка є наявна ситуація зараз. І те, що ми зробили ряд маніпуляцій, так, в стоматології, до цього прийшли, що я маю зараз дуже кльові відчуття, я зараз себе впевненіше набагато почуваю. От, у нас ще, звісно, все попереду, але я дуже рекомендую вам теж потрапити до Симончук Оксани Віталіївни.